В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Охрестившись від Іоанна в Іордані, Ісус одразу був виведений Духом в пустелю, де 40 днів і 40 ночей провів у пості, де його спокушав диявол і де він переміг всі спокуси ворога, і ангели приступили і служили йому. І ось він вертається на те місце, звідки вийшов, Віфавару, на Йордан, але там уже все змінилося. Уже не було тих натовпів народу, бо Іоанна взяли під варту, і була реальна загроза для Ісуса. І він удалився в Галілею, яке було тоді безопасним місцем. Чому так він зробив? Щоб навчити нас, що нам треба уникати спокус, ухилятися і обходити їх. Бо не той винен, хто уникає небезпеки, а той, хто у небезпеці не має мужності. Тобто без потреби не треба спокушати Господа. І він залишив Назарет, місто, де пройшло його дитинство, містечко незнатне, невідоме, де був народ грубий, неосвічений, і оселився в Капернаумі Приморському, портовому місті багатому і людному, де він зустрів перших своїх учеників Андрія, Петра і Іоанна і Якова, синів Зеведеєвих, які вже тоді, після того вже не відходили від свого учителя. Звідси починається його служіння. Збулося пророцтво Ісаї пророка, коли він казав: «Земле Завулонова і земле Неффалимова, за Йорданом, шлях приморський, Галилея язичників, народ, що сидів у пітьмі, побачив світ великий, і тим, що перебували у темряві і тіні смертній, світло засяяло їм». Ці слова були сказані за тисячу років до оцих подій. І коли пророк каже, що не про звичайну тьму і світло він каже, І народу цей, він не шукав цього світла, не сам його одержав. Світло це засяяло з висоти на нього. І світло не просто світло, воно названо світлом великим, або ще в Євангелії воно називається світлом істинним. А темрява не просто темрява, а тінь смертна. І, звичайно, до з'явлення Ісусу до людей стан людства був жалюгідним. Справді, пітьма духовна. Не фізична тьма, а оце тьма нечестя, тьма забобонів, коли люди не могли одрізнити істину від неправди. І сказано, що сиділи в пітьмі і тіні смертній. Тобто вони не ходили вже, вони сиділи. У них вже сил не було сидіти, вони не знали, куди йти. Вони були повністю безпорадні, і раптом засяяло їм світло. Світло велике. Ось Христос стоїть на суді перед Пілатом. Ну, Пілат думає, що це він допитує свого в'язня. Насправді зараз іде суд Христов над усією мудрості древнього світу. Ну, Пілату цікаво, чи може походити загроза для влади кесаря і для його кар'єри від цього чоловіка. І він його розпитує дуже уважно, бо його називали царем іудейським, а це вже політичне звинувачення. Але Ісус сказав: я прийшов у світ і народився для того, щоб свідчити про істину, і той, хто від істини, той слухає мого голосу. На що Пілат подивився, ні, нічого інтересного нема. Він спитав у Ісуса, що є істина, і вийшов. І багато хто дивується, ну чому це Ісус не розказав Пілату, що таке істина? Вони просто не збагнули, що це питання було риторичним, тобто не передбачало відповіді. Істини просто не могло бути, істини не було. Істина – це така химера, що живе в головах людей, і причому в кожному своя. І люди не знають, для чого вони існують, і живуть лише за звичкою. Оце така невтішна картина античного світогляду. Повний духовний морок, Істини немає, критерії немає. І, звичайно, немає і смисла життя. Оце, що означали слова Пілата. Пілат був освіченою людиною. І християнство, воно наповнило смислом світ. Воно принесло оце духовне світло в світ. І уявіть собі велосипедну камеру, як вона лежить на землі, як ганчірка, без форми, без сили, ні на що не придатна. І раптом нагнітається в неї повітря. І вона зразу стає пружною, вона набуває форми тора, найдосконалішої герметичної форми. І вона вже стає частиною колеса і не обов'язковою умовою руху. Отак християнство дало смисл існуванню світу. І світло велике засяяло людям. Було світло істини, і в ньому було життя, і життя було світлом людей, і світло в пітьмі світить, і тьма не охопила його. Отак сказано в Євангелії. Оце світло істини, яке просвіщає і просвіщає всяку людину, що приходить в світ, це Господь наш, істинне світло, Господь наш Ісус Христос. І ми всі освітлені зараз світлом Христовим. Ви колись були темрявою, сказав апостол, а тепер світло Господі. Тому чиніть, як сини світа, сини світла. Ну, знаєте, бувають такі створіння, які світло ненавидять. Жаби, кажани, сичі. І багато таких є тварин. І не дай Господь нам уподібнитись ним. Або тим людям, які люблять темряву, крадіям, грабіжникам, убивцям. Ми, сини світла, ми повинні тягтися до світла, як все світле, чисте тягнеться до світла. Тобто будемо ходити в світлі, будемо чинити діла світла.
Не може ви світло світу, не може місто, яке стоїть на горі, сховатися. І не коли запалюють світильник, не для того, щоб ставити його під посудину, але на свічник, і він світить усім в домі. І люди бачать це світло. Сказав Господь, нехай світить ваше світло перед людьми, і вони бачать ваші добрі справи і прославляють Отця вашого Небесного. Амінь.